Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Всім привіт, мої хороші! Четвер. Яке у нас сьогодні двадцяте червня, я йду на роботу. У нас погода тринадцять градусів і мряка. Вчора була неймовірна спека. Ах, неймовірна спека, чуєте? двадцять сім градусів. Це жарко. Для Закопаного це дуже жарко. І <clears throat> що я вам хочу сказати? Вчора я відео не записала, тому що, як правильно ви мені сказали, що після відпустки обов'язково потрібно ще якийсь час для того, щоб опять вернутися в ту колію, в ритм, який в тебе був до відпустки. Для того, щоб опять працювати і якби все таке, треба, щоб прийшов якийсь час. Я дала собі цей час, понімаю, що ну просто так організму надо. І от вчора не записувала відео, думаю, там даже повний робочий день, шість клієнток, якщо даже є якась там минутка, то ну, хочеться просто посидіти, випити кофе, я не знаю, просто помовчати. Тому що всі ж клієнти приходять і розпрашують. Ну, це понятно, що хочеться всім розказати, ну, ой, короче. <laughs> В общем, що я хочу сказати? В общем, я дала собі время на те, щоб акліматизуватися і вернутися в свій обичний ритм. Сьогодні вже опять снова записую відео. А яка мряка опустилася. Хорошо, що я взяла зонтик. Я виходила сьогодні, хотіла ні кофту не одягати, нічого, в сандалях. Думаю, та все одно вже літо. Вчора було дуже жарко, ну навіть якщо трошки холодніше, нічого. Потім подивилася, що на градус, ну, на телефоні тринадцять градусів. Думаю, ні-ні-ні. Ну, сандалі оставила, взяла зонт і оділа цю, ну, рубашечку таку легку. Ну і хорошо. Сейчас перейду дорогу. Ну і знаєте, за що я саме більше люблю Закопане? Це за те, що тут даже если один-два дня жарко, ну жарко имеется в виду до тридцяти, то все равно після цього обязательно пройде дощик, температура упаде і опять буде хорошо. А у нас в Україні було як? Ну, іменно там, де ми жили. Жара, спека, пече тобі ціле літо. А потім, якщо навіть один день якийсь е, жари, спеки немає, пішов дощ, то перед дощом так пара невыносимо. І після доща воно різко стає жарко, сонце виходить, це все іспарення і, в общем, ніякого кайфа ти не ощущаєш. А тут наоборот. Ага. І ви мені ще пишете в коментарях, що Може, Ліді так понравиться в Греції, що вона забере своїх е, батьків, ну, родину і поїде в Грецію жити. Ні-ні-ні. Я так отвикла за ці, скільки ми тут живемо в Закопаному, ну, почти два роки, що я до жари вообще. М-м. Дуже жарко, душно, утром просинаєшся, прокидаєшся, уже немає чим дихати. Ні. Тут ти себе комфортно відчуваєш вообще сутками, постійно. Круглый год. І коли мені поначалу казали, що ой, навірно, зимою буде дуже холодно, е, непривично, бо дуже багато снігу. М-м. Тут є холод, але він так не відчувається, як відчувався в Україні. І із-за того класно вообще, практично круглый год. Єдиний мінус для мене — це сміна погоди весною і осінню, коли у мене болять, болить голова, головні болі. А так, в принципі, вообще немає проблем в житті. Хоча я знаю таких людей, які тут жили е, з дітками, і, допустим, була проблема того, що постійна сырость, діти постійно кашляли, боліли, і вони отсюда уїжджали. Клімат не підходив. Мені підходить. Дуже добре, що нам підходить цей клімат. Так що ось такі справи. Туман, ну чи ця мряка опускається все нижче і нижче. Люди приїхали, багато туристів, багато охочих сходити на морське око, ну, в общем, в гори. І я така думаю: блін, класно, я теж хочу. Но у мене в цю неділю вихідний. Думали піти в гори. Но, мабуть, не вийде, тому що мені треба зробити навчання, підвищення кваліфікації нашій дівчинки з іншого салону. І я не знаю, як це все буде. Чи піду я десь в гори, чи ні. Хоча дуже хотілося б, вітерок такий.
Ой, ну якби тут, тут шикарне
Поміщення тільки вулиці.
заведення, да. Щось я тебе ну, темна будеш.
Та ну, що делать? Пригласила мене.
Ну, оці машини гудуть, треба в поміщенні сидіти.
При... Так там темно. Пригласила мене мама на каву. Я прийшла, а в них дві чашки пустих. І все.
І тарілочка пуста.
Каже, якщо ти хочеш кави, можеш собі заказати. Тому що ми з батьком уже випили, і все. Так що я заказала собі кофе і оце чаюємо з нею, кофеюємо.
Ну, я не пойму, чи тебе буде видно, чи це я без очків тебе погано бачу.
Все? Наверно, без очків.
Ну, шикарно тут сидіть, тут прохладно, хорошо, обалденно. Можу вам показати даже отак. Ну, просто що я не пойму.
А ще й машини ці гудуть. Ай-яй-яй. Ну, розкажи, як у тебе сьогодні справи.
Нормально, працюємо.
Не бачу усмішки на твоєму обличчі.
Працюємо. Спина болить, так що так.
А якщо спина болить, то тягне назад, і тоді губи не відкривається ротик, да?
Да. Все, виключаємося, бо гуде сильно.
Гуде дуже машина, да. Дуже красиві чашки в них. Стой, не вмієш відео знімати. Покажи чашечку, покажи каву, покажи, яку конфетку тобі дали. Отак ось. Ну і смачного, хто з Лідою зараз буде пити каву. А квіточки які красиві, гляньте.
А машина яка?
Сюди треба прийти тільки ради того, щоб побачити, щоб душу порадували такі цвіточки. Да, Лідочка? Все, пока-пока.
Да. Пока. Покофіювали з мамою, попили, побалакали. Короче, класно провели время. І що ви думаєте, блін, у мене скасувалася клієнтка, ну, відмінилася. Е, Пізня, пізнє скасування називається у нас тут в буксі. І у мене тепер є півтори годинки. Да, десь півтори годинки. Так що я думаю, що я зараз собі піду і зроблю ногті. Тому що мої вже одросли. І я зараз быстренько зроблю собі ногтики за ці півтори годинки, щоб не терять е, время. Отак. Ну що, Ліда з новим манікюрчиком. І знаєте, яка мені <laughs> поговорка прийшла в голову? Хочеш сделать хорошо, сделай сам. То есть, як тобі нравится, так і сделай. Це в моєму случае. Щоб не задовбувати нікого, е, в смысле Сніжану. Сделала сама і сама з ними ходю. І все. Кожен делає сам собі, і потім немає ніяких претензій. Так що класна штука. Бо я вічно така придираюсь, знаєте, мені все не так, я, короче, поганий клієнт. Якщо б я ходила на манікюр до когось, то явно б мене не любили. Так що решила, що лучше я буду делать сама. В общем, жду последнюю клієнтку, потом мене встріте Валік з роботи, і надо сходити в Т К Макс, подивитися мені шльопанці на роботу. Тому що я сьогодні обратила внимание на свої шльопанці, яким уже півтора года, що вони просто вже настільки убиті, підошва лопнута, я навіть не бачила. Якось не обращала ніколи на них внимания. Так що сьогодні обов'язково треба сходити і подивитися мені шльопанці. Хочу купити якісь фірмені хороші, може, буде щось по скидкам. Тому що в Т К Максі класно чим? Що там є скидки іноді, і можна купити класну обувь або одежу по скидкам. Так що отакі у мене діла, не тіряйте мене. Е, Я тут, жива, здорова, повна сил, емоцій і енергії. Е, Вже влилася в нормальну роботу, так що нормально, все хорошо. Все, Лідочка закончила роботу, іду навстречу Валіку. І зараз він ще не знає, що я оце придумала, що мені треба шльопанці купити. Може, в нього і другі плани, і ми нікуди не підемо ні з якими шльопанцями. Так що, ладно, подивимося зараз.
Уточним.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Ну що, в магазині така музика, що я нічого не змогла вам поснімати, тільки чуть-чуть. Е, Купила отакі тапульки. Такі. Коротше, я люблю мінімалізм і максимально натуральний, натуральний матеріал. О. Тут написано, що це кожа, я їм вірю, тому що мені на ощупь воно именно кожане. Вони дуже-дуже легкі, навірно, із-за того, що ця підошва, вона якась, яка там?
Пробка.
Пробка, да. Із шампанського. Хтось випив шампанське, а пробку віддав на, на тапки мені. В общем, ці тапочки стоять сто двадцять п'ять злотих. Класні, мені дуже нравляться. Я прям довольна, що я їх сьогодні вихватила. Думала оставити і прийти потім купити. Но Валік мене уговорив, і ми купили їх сьогодні. Короче, класні. Думаю, для роботи то, що надо. Легенькі, біленькі, супер. Скупилися, щасливі, гроші потратили, йдемо додому. Я голодна, як пес, як кажуть, що там щось потеряли?
А тапочки где? Твои тапочки где?
Там. Це якийсь треш. Я вам вже колись розказувала, да, що в мене з пам'яттю великі проблеми. В общем, положила свої драгоценні тапочки в корзинку в Лідлі. Пішли скуплятися. Валік забрав продукти, я должна була забрати свої тапочки. Шльопанці. Я що, за них вспомнила, думаєте? Я на радостях Валіка під руку і все. І додому. Уже пройшли, практично дійшли додому. Валік каже, де тапочки? Капець. І я, сломя голову, побігла туди, там стільки людей, що ну просто ці тапочки можна було уже потеряти. В общем, прибігаю я, стоїть наш цей ж, е, наш кошик, і там стоять, і лежать тапочки. Боже, я рада, як наче я не знаю, що це я знайшла. І так колись у нас вже один раз було, коли ми з Валіком теж ходили і зонтик оставили. Ну, зонтик то ладно, теж забрали. Ну, тапочки нові оставить, це, звісно, тільки я могла. Коротше, тепер дубль два, опять ідемо додому. І я ж розказувала вам, да, що я голодна, як собака. Так що йдемо кушать. Всім гарного вечора, всього найкращого, мирного неба. Пока.